Доброго ранку, шановні наші телеглядачі, шановні підписники. Прийшла резина. Взяли і диски з собою, щоб збортувати, так що їдемо на нову почту отримувати. Так що, от так. Перед Новим роком таки взуємося. Ну, як буде проходити цей процес, далі покажемо. І так отримали резину. Уже ми на шиномонтажі. Спеціалісти працюють. Зараз будемо бортувати. Оприділилися, куди який скат ставить, де буде внутрішнє колесо, де буде наружнє. Так що не мішаємо.
Пішли, розкажеш тут.
От так. Ну що, резина в гарному стані. Тут питань немає. Глибина протектора, ну вони, в принципі, як нові. Це два ската від Олександра прийшли, а це від Володимира. О. Так що резина фірменна.
Мішелін.
Який рік, Андрюша, ми не дивилися?
двісті сімдесят п'ять на вісімдесят двадцять два і п'ять.
Ну, така, як нам давно.
шістнадцять слойна.
Ось вона, Андрюша, тринадцятий.
тринадцятий рік.
тринадцятий. І так, збортували, отбалансували і веземо скати з дисками додому. Так що лежать уже в салоні. Порядок. Ну що, резина отлична, диски нові, отбалансувалося, все чітко, нічого не б'є, не виляє. Так що, хоч тут трошки повезло. Так що дякуємо, Саша, тобі, тобі, Володя, дуже велике дякую. Резина отлична. Немає питань. Так що є хороші люди в Україні, ще не зазналися, може й не зазнаються вже. Так що будемо надіятися те, що у нас в Україні настане мир і порядок. Машина в гаражі і резина теж. Резина отлична, як я вже і говорив. Е, ну, що виходить? От я при, приставив я е, до заднього колеса, в принципі, по розміру вони абсолютно одинакові. Е, висота його метр і один сантиметр. Ну, ті трошки ж підтоптані, теж так само. Но здається, що воно трошки вище. Ні. Діло в тому, що тут зроблений уклон на сливну канавку. І от воно так виходить. І ще ж наїхала машина, і трошки е, транспортна лента піднялася. Далі.
Зробив я всі заміри. От верха кузова до самого полу два метра вісімдесят сантиметрів і п'ять міліметрів. Ну от подивимося, як поставимо ці колеса, настільки ж воно підніметься. І чи так, чи ні. Далі. Заміряв я між колесами, який там зазор. От у мене планочка металева, вона двадцять вісім міліметрів. От як бачите, отак от його. Ось раз.
Не видно.
От вона. Ну, от вона. І вона, вона свободна так от, бачите, вона двадцять вісім. Я навіть намітив, що от так їй треба. Та сторона, та сторона двадцять п'ять. три міліметра разниця. Оце вам російський автопром. Ну, щас заміню ці колеса, а потім же ж і поміряю. Далі. Ширина по протектору двадцять три і п'ять. Цього ж ската ширина двадцять один. Ну, настільки воно там.
Ну, двадцять один. Це ж ти міряв поверху.
Я поверху, да, но цей скат протектор де, а тут у нього оця, ця ж бочка, де він зжимається, і як перегруж... машина загружена, то скат унизу треться один об одний. А у цього, от як він рівний, от, от воно ж видно, він не дутий, що тут воно зовсім по-іншому. Ну, в общем, уже стрілочками уперед, де внутрішнє, де наружне колесо, вже ми тут оприділилися, так що поміряв я його е, з переднім колесом, але тільки не тут, а коли машина стояла під навісом. Абсолютно одинакові, так що і передні колеса вирішили не міняти. От так воно і буде. От зараз почнемо демонтаж цих колес, а ці установимо, і тоді ж продовжимо е, знімати, і вам покажемо, як воно буде все це діло виглядати. Е, що виходить? Плоскість протектора, в принципі, вона рівна. Вона не, та, не так овальна, як на е, Камазовському. Той скат, ні, а оце от я його прокотив, от я його останавлюю, бросив. І він стоїть. Ну тут же ж є наклон, а він стоїть. Оце резина. Він буде брати усією плоскостю. Не так, як той, що то середину виїдає, то краї в нас виїдає, непонятно що. Е, Ну, за диски то окрема історія. Я туди далі трошки і за диски розкажу. Я, щоб передні диски зіловські поставити на передок, що я їм тільки не робив. Уже я їх повиводив, вони ні виляють, вони ні б'ють. Но оця поверхність, оця поверхня, ось оця, вона не рівна. І от він коли в станку вращається, а він отак от, ну, як, як шиферок тут, так вроді на глаз його не видно, а так воно, да. Ну, і от він зварений. Ну, так його, так його робили. Видно, шаблон пресом давлять, зварюють, а, е, піде. І так вони всі. Но на цій стороні от, е, диски, як вони стоять один од одного, я там зроблю мітки, що іменно отак їх треба буде і ставити. Може, хто у нас їх, ем, ці диски ж і купить, так будемо продавати у парі, що вони на задню ось, і от так вони іменно повинні стояти, тому що у нас вже воно було провірено. Ви в предыдущих відео бачили, як я і барабани протачував, і що я тут тільки не робив, щоб у мене воно їхало так, як треба. Да, я добився, да, воно їде, ну тільки ж. Ну, а тепер буде вообще. А ці диски, ну, кинули на, та є, є, ви ж там у відео побачите, кинули на балансируючий станок, а вони рівненькі, вони, ну, воно нове. Воно нове і воно важче. Цей диск легший. Цей диск тридцять шість кілограм, здається, і чотириста грам. А цей сорок кілограм чотириста грам. От вам і різниця. А ці, що германські, так вони взагалі сорок три кілограма і триста грам. Ну, там уже постиралося, бо я їх підготовив до ґрунтовки та покраски. От. Тоже зачистив із тієї партії, що було сім дисків, чотири. Чотири такі, що можна їх ставити. Один уже я викинув, два викинув, а один такий. Таке воно. Ну, от такі справи. Так що продовжили на вагах колеса. Зважили з євродиском і Мішлен. Значить, його вага дев'яносто дев'ять кілограм шістсот грам. Ну, получається, дев'яносто дев'ять шістдесят. А зняли запаску, зважили новий скат. Ну, воно не вживане в нас. Да. Значить, дев'яносто п'ять вісімдесят п'ять. Різниця два кілограми сімдесят п'ять грам. Оце отак. Так що п'ять скатів поставили, на п'ятнадцять кілограм машина стала важчою. Ну так. Провели демонтаж задніх колес. От так вони виглядають на машині. Всі розміри, які були і які помінялись, я все це діло позаписував і вам зараз озвучу, кому буде цікаво. Якщо взяти розмір внутрішній е, крила, то він шістдесят е, сантиметрів. Якщо взяти колеса, е, внутрішній був п'ятдесят два по протектору, а став п'ятдесят чотири і п'ять, на два з половиною сантиметра ширше. Якраз по крилах. Далі висота була від верха до низу на тих колесах, е, була два метра вісімдесят сантиметрів і п'ять міліметрів. Е, ну, стала два метра вісімдесят один сантиметр. На п'ять міліметрів він став, е, вищий. Далі просвіт між колесами був двадцять вісім міліметрів, а на даний час став тридцять чотири. Оце вам і різниця. Зазор получився між скатами трошки більший. От вам і скати, бо вони бока не дуються, вони рівні. Оце отакі, отакі діла. Все я ось позаписував, щоб не збитися, щоб... Е...
Є?
Да.
Е, значить, е, Сережка з Одеси говорить, я поставив передні, а в мене шпильок не хватає. Десь два-три міліметра е, не, шпильок не хватає. Ми поставили задні, дивіться, шпильки заподліцо. От як воно в нас. Це з розчотом того, що диски тут були десять міліметрів товщина, а ці тринадцять на шість міліметрів. Посадочне місце якраз. Сіло воно, ну, ну чітко, як наче вони тут і були. Значить, взяли ми на шиномонтажі уголочки. Щас покажу. Ну, щоб було удобніше накачувати, от такі уголочки. Отак от він накручується, от і так от він виглядає. І добавочка, це внутрішнє колесо. От, от дивіться, щас я його отак от клац. Ось воно вперлося. Отак от воно буде. Но колеса в нас накачані на даний момент вісім атмосфер. Уголочка ми поки не ставимо і добавку не будемо ставити. Як нам треба буде підкачати це колесо, ми добавочки ці всі положимо у нас в автоаптечку, і воно буде їздити з нами на всяк випадок. Ну, щоб постійно воно тут крутилось, я думаю, воно зайве. А ні, в гаражі, щоб підкачати, у нас із манометра є ота трубка. Ми можемо і так підкачати, і наоборот підкачати. Так що оце отакі діла. Так що воно того стоє, і ця резина, як наче тут і була на цій машині. Оце отакі діла. Значить, диски. Два вже в нас зачищені, готовляться до, е, так сказати, до ґрунтовки. Купили чорну ґрунтовку, вже вони на станку провірені, вони не б'ють, не виляють. Отлично, посадочне місце не розбите і отвори під шпильки теж не розбиті. Ну, це ті диски, е, що стояли у нас на переднім мосту. Ну, ми ж поставили євро, ці зняли. Резини вже, так сказати, немає. Уже вона попливла по назначенню, а диски залишились. І ті, і ті п'ять дисків ми теж будемо продавати. Як вони стояли на цій стороні, я от колесо зняв, ця сторона два керна накернуто, і на тому диску два, що от іменно от вони от так в парі. Вони ні виляли, ні били, ніде нічого. Просто що ми перейшли на єврорезину, а те все діло познімали. Так що іще п'ять дисків є. Запаска і два правих, і два лівих. Ну, бажано, щоб їх не розпаровувати. От як вони в нас були, от так воно. Тому що другий раз поставлять, та диск виляє. А чого він виляє? Так ступиця неправильно проточена. У мене ступиці вирівняті. Я в свій час, там відео є, я все це діло знімав, вирізав станок, я все це протачував, знімав ті шпильки, протачував, центрував, щоб у мене було чітко.
Щоб посадочне місце, ту, те, ту сторону посадочного місця на ступиці прийшлось наварювати, тому що ще у тих хазяїнів воно відпустилося, і е, центрація ж на ступиці, а воно трошки з'їло. Я все це діло наварив, проточив, диски, е, ті колеса насіли дуже плотно, графіточку помазано, надіто, от так. Значить, яка маркировка дисків? Диски у нас італійські. Зараз усю маркировку ми заснімемо, вам покажемо, ну, щоб не було питань е, зайвих. Спасибо. Всі номенклатурні номера на дисках вибиті, от ми вам їх і показуємо. двадцять два і п'ять по наружі, сім з половиною це внутрі і вильот сто п'ятдесят три. О.
Далі.
Далі, нагрузка на диск сто сорок вісім сто сорок п'ять М. У нас на скатові сто сорок дев'ять сто сорок шість. Ну, трошки вона там відлічається. От його номенклатурний номер.
Це от так.
Да. Да. Далі.
Дот є.
Дот є.
Та він весь описаний.
Далі він увесь описаний, да, тому що це диск е, не отой самопальний.
І всередині гравіровка даже.
І всередині вся гравіровка. От і на цій стороні, дивіться. Е, дюйми по наружі, дюйми внутрі. От номенклатурний номер, Made in Italia, сімнадцять сорок два, то я не знаю, що воно таке. І тут ось вибито вісімнадцять нуль вісім, бачиш? От.
Ну, та й все теж.
Ну, диски абсолютно нові. Чисто случайно ми знайшли чоловіка, він із Волині, Станіслав. Якраз ем, е, своєю фурою був е, заказ у нього на Дніпро, і він нам ці диски привіз. Ну, що я вам хочу сказати? Ніде їх немає, а, особливо нових. Є БУ, а нових це, ну, я не знаю. Китайські є, а от таких ні. Ну, нам, нам попалися. Він привіз їх сім штук е, з е, резиною. Ну, два продав, резину поставили батькові на зіла. І тут ми трапилися, і диски нам він привіз. Отак. Резину теж, я вже розповідав, Володя три прислав, і в Саші ми купили два. Резина отлічна. Глибина протектора вісімнадцять міліметрів. Ну, койде є дев'ятнадцять, якщо по наружі. Це отлично, це нова, в принципі, резина. Так що я задоволений цим переобладнанням. Ще раз попробуємо, як вона себе буде вести на трасі. Ну, я думаю, буде отлично. Розмір по наружі. Я вже говорив, що вона тут метр і один сантиметр. А той е, скат камазовський, він новий, метр два. Так що вона на сантиметр трошки нижче. Ну, якраз те, що нам потрібно. Зараз запасочку. Запаску не поставив, щоб вам показати усю номенклатуру. Зараз запасочку ми ставимо, і все, машина переобладнана. Андрюша ставить е, противотуманні фари ледовські, і на тому діло закінчується, що машина у нас заряджена. Залишилося поставити, якщо по можливості, кондиціонер. Ну, я думаю, не будемо ми його ставити. Далеко ми літом не їздимо, так що вентилятори в нас є, то вже буде, мабуть, трошки аж зайве.
Так що на все добре, дивіться, насолоджуйтесь, підскажуйте. Кому що непонятно, телефонуйте, роз'ясним. На все добре. І разом до перемоги.